Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Юпітер. Юпітер – найбільша планета в Сонячній системі. Він має діаметр сто сорок три тисячі вісімсот вісімдесят чотири кілометри. У Юпітері поміститься тисяча триста планет Земля. Він п'ятий від Сонця по рахунку. Середня температура поверхні Юпітера – мінус сто п'ятдесят градусів за Цельсієм. Юпітер був відомий людству ще з часів стародавніх цивілізацій. Назва його походить від імені верховного бога-громовержця стародавнього Риму. День на Юпітері триває близько десяти годин, а рік – дванадцять земних років. На планеті немає змін пір року. Виявляється, Юпітер вміє говорити. Він видає дивні звуки, схожі на мову. Їх так само називають електромагнітними голосами. Це дивне явище вперше зареєстрував зонд НАСА «Вояжер». Юпітер має чотири кільця. Навколо нього обертаються більше шістдесяти супутників. Всі вони обертаються в протилежному напрямку від обертання самої планети. У Юпітера немає твердої оболонки. Те, що ми бачимо, це атмосфера, яка складається переважно з водню. Вона плавно переходить у зовнішню мантію, яка у свою чергу складається переважно з гелію. Внутрішня мантія з водню, який за рахунок величезного тиску набуває властивостей металу, створюючи потужне магнітне поле. Сила тяжіння Юпітера така, що може змінити траєкторію руху комет. Магнітне поле планети Юпітер також найсильніше серед усіх планет системи. Воно в чотирнадцять разів перевищує наше. Юпітер дуже сильне радіоджерело. Він може пошкодити будь-який існуючий космічний апарат, що підлетить занадто близько. Юпітеру властивий феномен гарячих тіней. Зазвичай в тіні температура нижча, ніж на освітлених ділянках. Однак на цьому гіганті, там, де поверхня в тіні, температура вища. На поверхні супутника Іо було відкрито вісім діючих вулканів. Ця новина стала сенсацією, тому що ніде, крім Землі, вулканів немає. На іншому ж супутнику, Європі, вчені виявили воду, яка знаходиться під дуже товстим шаром льоду. Юпітер може по праву вважатися найбагатшою планетою. За підрахунками вчених, на цьому гіганті може бути град із шматків алмазу.